Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень вивчених букв, опрацювання віршів Марії Хоросницької «Я навчився вже читати», Валентини Зорик «Книжка». Прочитайте слова, вставляючи відповідні голосні звуки. Зупиніть відео. Чистомовка. Повторюйте за мною, зупиняйте відео. А, Б, В, Г, Г, гуси, гуси, Г, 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 Д, Е, Є, Ж, З, швидко потяг нас везе. И, І, Й, Й, К, яка ж білочка метка. Л, М, Н, О, П, дружно їдемо в купе. Р, С, Т, У, Ф, їде з нами добрий ельф. Х, Ц, Ч, Ш, Щ, вибіг зайчик за куща. Який знак Ю, Я, ось вся азбука моя. Відкрийте у підручнику сторінку 75. Послухайте вірш. Марія Хоросницька. Я навчився вже читати. Складно, плавно, як і слід. Добре, синку, каже мати. Гарний хлопець, хвалить дід. І бібліотеку маю. Подивіться, скільки книг. Залюбки щодня читаю. Прочитати всіх не встиг. І малюнки я повинен розглядати кожний раз. Бо для кого ж ці картинки намальовані? Для нас. Оберіть питання, дайте на нього відповідь. Зупиняйте відео. Просте. Про кого йдеться у вірші? Уточнювальне. Я можу помилитися, але, здається, у вірші йдеться про хлопчика, який вміє читати. Інтерпретаційне. Чому похвалив дід? Творче. Які книги ви вже прочитали? Оцінювальне. Чому корисно багато читати? Практичне. Розкажіть про домашню бібліотеку. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Зупиніть відео. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Послухайте вірш Валентина Зорик. Книжка. Книжка мовила: малята, час настав мене читати. Таємниць чимало знаю, мовчки їх вам розкриваю. Ви мене не ображайте, сторінок не загинайте, не малюйте олівцями і не ставте жирні плями. Щоб розумні стали діти, треба з книгами дружити. Правила читання. Тримай книгу 30-40 см від очей. Читай, сидячи за столом. Не читай до втоми. Не читай під час їжі. Не читай перед сном. Стеж за тим, щоб освітлення при читанні падало з лівого боку. Читай так, як кажеш. При цьому не забувай, що й казати потрібно окремо, з виразом думки і почуття. Дотримуйся при читанні розділових знаків. Коли читаєш чужі слова, намагайся говорити голосом тієї людини, за якого читаєш. Читай завжди гучним голосом. Прочитайте цей вірш іще раз самостійно. Поставте відео на паузу. Як вибрати книгу для читання у бібліотеці? На книжковій виставці ти завжди знайдеш цікаві книги. У картотеках картки з назвами книг підібрані за окремими темами. Ти можеш сам вибрати книгу з полиць відкритого доступу. За систематичним каталогом можна довідатися, які книги, що цікавлять тебе, є в бібліотеці. Всі картки, як і книги на полицях, розставлені за галузями знань в певній системі, тому він так і називається. Переглянь бібліографічні показчики. Це книги про книги. В них ти знайдеш анотації, короткі розповіді про хороші книги і поради, про що і що читати. Вправа смайлик. З яким настроєм минув ваш урок? Оберіть смайлик. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.